Вітаю всіх, мої дорогенькі. Карта дня та підказка від богинь на завтра, 29 квітня 2023 року. Богиня Хатор, восприимчивость. Розрішайте собі не тільки віддавати, а і получати. Коротко, ця карта про те, що треба вміти, а як хто не вміє, навчитися не тільки віддавати свій ресурс, свою енергію, але і получати подарунки, компліменти, положительну енергетику і допомогу від інших людей. Якщо допомога від інших людей або подарунки, або компліменти визивають у вас чувство вини або стыда, це говорить про те, що ви блокуєте свою жіночу енергію. Овни на завтра. Дев'ятка жезлів. Овни, готовтесь до оборони. Захищати своє право на щось, свою думку, свою особисту територію, своє життя і так далі. Дев'ятка стоїть в обороні. Так що, овни, будьте готові до боротьби. Для тільців король кубків. День можна провести в розслабленому состоянні. Якщо треба, то можна провести переговори, достигнути якихось компромісів, а так любов, щастя, розслабленість, така, знаєте, головне в цій розслабленості не стати, знаєте, жертвою інших хитрих людей. Так, далі у нас ідуть близнюки. Близнюки, ваші плани кардинально порушить хтось або щось. Кардинально може бути задіта ваша гордость, ваше самолюбие, і все, що ви кропотливо вибудовували, може бути розрушене. Так, далі у нас ідуть раки, шестерка мечей. Раки, у вас зараз дуже мало ресурсу для того, щоб починати щось нове. Але більше всього, що, несмотря на це, вам прийдеться його починати. Для когось може відігратися як дорога. Дев'ятка мечей випала для левів. Леви, дев'ятка мечей, будьте обережні дуже, леви. Страх, озабоченность, угрызнение совести, безсонні ночі, кошмари, чувство покинутості, сомнення в собі. От це все в нас означає дев'ятка мечей. Так що будьте дуже завтра обережні. Діви. Діви, рыцарь жезлов, діви, направте свою енергію, яка вас завтра буде бити ключом, в правильне русло. Так, далі у нас ідуть терези. Терези. А завтра вам треба уходити від тієї ситуації, яка вам не подобається. Те, що є зараз в вашому житті, або що завтра предложить вам завтрашній день, вам захочеться від цього піти в пошуку чогось кращого. Так, скорпіончики, шестерка пентаклей. Скорпіончики, ви можете завтра виступати в ролі дающого або в ролі просящого, смотря як повернеться события. Хтось може до вас звернутися за допомогою і попросити у вас помощі, а можливо, і ви до когось за допомогою теж звернетеся, і буде потрібна допомога вам.
Стрільці, туз кубків, стрільці, дуже гарний позитивний день обіцяє бути у вас, в емоціональному плані особливо. Емоції б'ють через край, позитивні емоції, це може бути що угодно: свадьба, народження дитини, звістка про вагітність, нова влюбленість і взагалі в будь-якій сфері вашого життя це може відігратися як якийсь позитив. Як якийсь позитив. Тройка пентаклей. Робота випала для козерогів, козерожки. Вам завтра прийдеться працювати. Працювати. Ви у нас самий працьовитий знак зодіака, так що працюйте, заробляйте свою копієчку, давайте собі можливість це зробити. Так, сімерка кубків випала для водоліїв. Водолії, ви можете постати перед вибором. Перед цим не забудьте зняти розові очки і стройте плани реальні, а не впадайте в ілюзії. І рибки. Рибки, карта мир. Завтра день повинен бути ідеальним для вас, рибки. Карта мир — це карта гармонії. Завершайте якісь справи початі. Це може бути якась поїздка, подорож, а також карта мир — це карта гармонії. Бажаю, щоб так і було для рибок моїх золотих. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього продуктивного дня.